Леся Українка. Уривок з лісової пісні. Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все засни, засни. І снилися мені все білі сни. На сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися лизаті трави, квіти, блискучі білі. Тихі ніжні зорі спадали з неба, білі непрозорі, і клалися в намети, біло, чисто попід наметами, ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві гадки, легенькі гаптували бережки, і врідкали золото блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні.